У нас вечір. Ось така в мене пилочка прийшла, як я вам і обіцяла показати. Не дуже дорога вона, але послужить. Зараз напиляю гілочок. Ось тут в нашому палісаднику підв'яжу їх, огорожу, верніше, мої троянди, бо у нас там кусять і трішки мою троянду по... повредили. Ось такий у нас сьогодні день. Завдання номер п'ять тисяч п'ятдесят. У нас вечір. Вийшли гулять. Вечором хоч трішечки прохолода. Все нам не так, то дощі, то спека. Гуляємо. Віля. Привет. Всем привет. Вилюша, ты куда пошла? Иди назад. Вилюша. Сейчас буде бігти обратно. <laughs> Далеко не відходить від мене. Щас, щас. Зроби вигляд, що вона. <laughs> Коник. Ти мой коник. Ось такий коник мій. Коничок. Куда ти сама пошла? Вілюш. <laughs> Сьогодні день Вілюші. Поснімаю її трішки. А, у нас тут такі є проходи цікаві. Ось. Красиві проходи. Природа створила.
На тому боці <laughs> Веля моя біжить. Ай, моя Веля біжить. <laughs> Пошли. Пішли гулять ще. Пішли. Ось так. Ось такой мой коник. Ось такой мой коник. Лёш. Лёш. Веля. У мене Віля, повне її ім'я Веліслава. Велика перемога. Я її взяла, коли почалася війна. І мріяла про те, що війна закінчиться, бо в мене є Веліслава. Я просто не могла виходити на вулицю гуляти сама. Там в мене сохне білизна моя. У мене там є персональна така сушарка на вулиці. У нас тут у кожного свої вірьовки, так скажемо, для сушки. Тому що в нас немає балкону. Вон там. Пошли, Вилюша, пошли. Пошли, пошли, пошли. Пошли. Ось там сохнеть. Сейчас вам покажу <clears throat> свої троянди. Я їх недавно прорихлила від сорняків. Вон вони. Подивимося. Це в мене погано росте. Її зачепили. Косили траву і зачепили. Ця получше. Ось іще одна. Мій крижовник. А четверта в мене засохла. Ось такий колір. Обалденний. І вам трішки для настрою. А це ми з Велією кабачки сьогодні зібрали. Події дня.
Почала шити корзину. Хочу зробити її з кришкою. Як вийде, покажу вам обов'язково. Хочу це продавати, якщо буде в мене та качество, як сказати, ну, ви зрозуміли, якщо буде дуже мені подобатися, буду продавати. Якщо якість мене буде влаштовувати моя. Ось такі три корзиночки в мене вийшли за два дні. Для зберігання будь-чого. Екоматеріал. Тут я вже храню свої швейні матеріали. Буду робити під заказ. Дуже мені сподобалась ця техніка. Шнур екоматеріал також. Кипить, булькає. Абрикосове чудо. Там навіть, якщо подивитися, усмішка є. Приєднуйтесь, будь ласка, зима не за горами. Будете радувати себе і близьких смаколиками, які заготовили літом. Ось такий колір. Обожнюю цей колір, цей запах. Абрикоси, кожна фрукта по-своєму цікава і смачна. Захотілося нам рибки. Ось роблю свіжа скумбрія, буду її солити. У мене таких чотири штучки. Три хочу зробити в простому сухому посолі і одну зроблю в пряному. Далі буде. Дуже смачненька скумбрія з сухого посолу. три столові ложки солі, одна столова ложка цукру. Перемішати. Лучок я поклала для запаху рибки. У мене тут три скумбрії, три штучки, покажу вам потім, ну, величенькі такі. Перемішала, закрила кришечкою у холодильник і на наступний ранок зранку вже можна куштувати. Спробуйте, будь ласка. Мені дуже подобається цей рецепт. І вам смачного.
Мій урожай сьогодні. І кабачки лучок. Невеличкий, правда, але свій. Все, в нас пішла жара, дощів не намічається, тому з поливом дуже-дуже важко. Що в мене тут? Ось цей, як я і показувала вам, коврик. Це вообще, скільки з ним боротьби треба і сил. Ось такий в мене кабачок великий. Це з нього я сьогодні зібрала. Гарний, красивий. Тут посохли. Ось такі торчать. Кущик не витримує чогось. Не дає плодів. Водички хоче, мабуть. Що ще в мене? Ось мої помідори, які я посадила сімечка в цю землю, і вони виросли. Ось вони почали квітнути, квітнути. Перчик маленький в мене є. Можна приготувати. Ой, мабуть, навіть там два помідорчики з'явились. Це черіки. Такі бурі з чорним бочком. Що ще? Ось він цей коврик. Це щось неможливе. Ну ладно. Будемо боротися. Ось хотіла вам красуню показати. Зараз покажу. Ось яка в мене тут красунька. Ось вона. Ось така гарна. Полюбляє укропчик. <laughs> Це вам для настрою. Вже видно, що середина літа. Скоро будуть, вже збирають урожай лука. Кажуть, в цьому році щось не дуже гарний урожай на огірки, на кабачки також, у кого як. Подивимося, що буде з помідорчиками. Є, звісно, вони в мене. Я їх не підв'язую. Я в тому році також робила. Був урожай, вони на землю ложаться і все рівно є урожай. Ось так. Буду далі працювати, я борюся з ковриком.